Якщо ви досі друкуєте вологим філаментом або сушите його в сушарці для фруктів, саме час це змінити. Ми використовуємо Polydryer від Polymaker вже більше року, і нам є що вам розказати, тому огляд буде довгий, але змістовний. Polydryer має три температурні режими: п'ятдесят градусів на першому рівні потужності, шістдесят на другому, сімдесят на третьому. Третього режиму достатньо навіть для гігроскопічних нейлонів, звісно, якщо ви не залишили котушку у вологому середовищі на довше, ніж кілька годин. Сушарка має таймер, який можна налаштовувати на час до сорока восьми годин, або також можна увімкнути безкінечний режим осушування. Всередині боксу є невеликий контейнер для силікагелю, а також датчик вологості. Обов'язково зверніть увагу на те, що датчик показує відносну вологість саме у боксі, а не вологість філаменту. Ще одна перевага – друк прямо з боксу. При цьому ви маєте три варіанти виводу філаменту. З самого боксу, з кришки з виводом філаменту на одну сторону, а також повернувши кришку на сто вісімдесят градусів, ви отримаєте ще один варіант виведення філаменту на іншу сторону. Тепер перейдемо до головної родзинки Polydryer – модульної системи. Особливість конструкції Polydryer полягає в поєднанні двох компонентів – бокса та електронної частини, яка відповідає безпосередньо за осушування. Ви можете мати один комплект Polydryer і безліч Polydryer боксів для всіх ваших гігроскопічних матеріалів. Бокси герметично закриваються кришкою та втулками із силіконовими ущільнювачами і здатні тримати рівень вологи на рівні десяти відсотків протягом місяців. Наш особистий рекорд – це десять відсотків вологості нейлону впродовж трьох місяців, враховуючи той факт, що ми друкували ним і не досушували протягом цього часу. Якщо ви запитаєте ціну, то ціна офіційна європейська – дев'яносто євро за повний комплект Polydryer і тридцять п'ять євро за кожен додатковий бокс. Відмінність при переведенні на гривні ви помітите лише через нестабільність курсу валют. А для всіх, хто каже, що на Алі дешевше, замовляйте, але не забувайте переглядати вартість доставки, Р Р Ц існує не просто так.